Раджу вам корисний білковий коктейль «Сила протеїну» від німецької компанії ел ер. Це п'ять видів білка у складі. Це дуже класно, тому що насиченість надовго, бо білок буде пос-, постепенно розщеплятися і, е, ситість буде надовго. Тут п'ять видів білка, дванадцять, ні, вісімнадцять, вибачте, вісімнадцять амінокислот у складі, ось вони всі тут є, е, магній бе шість та вітамін, е, магній та вітамін бе шість. Е, коктейль допомагає укріпляти м'язи, відстраювати хрящову тканину, е, допомагає розщепляти холестеринові бляшки в судинах. Без білка, як говориться, ніякі вітаміни і мінерали в клітиночку не зайдуть, бо білок – це головний провідник. Він як локомотивчик все за собою веде у кліт-, клітиночки наші. Класний, корисний продукт, сама я теж його дуже полюбляю і приймаю з великим задоволенням. Якщо його приймати, наприклад, увечері, як другу вечерю собі, коктейльчик випивати, то буде допомагати схуднути, буде уходити зайва вага. Звісно ж, треба і збалансоване харчування, підтримуйте збалансованого харчування, і також добавте трохи рухів. Хоча б потанцюйте, коли ви там вечерю собі готовите. Поприсідайте на роботі у вашу перерву. Коктейльчик одної банки вистачає на тридцять днів, тридцять порцій. Я для вас приготувала ось таку порціонну порцію. <laughs> Не знаю, як сказати. Ось, е, фасований. Тому, хто бажає, можете спробувати. Або дуже зручно брати з собою, наприклад, на роботу. Так корисно пере-, зробити собі корисний перекус. Дуже раджу. Це німецька якість, і цій якісті можна довіряти.